Також Сергій РЕБРОВ прокоментував інформацію про психологічні проблеми Михайла Мудрика та розповів про нову роль в команді Віктора Циганкова.
Ну, я розмовляю з кожним гравцем, тому Михайло не... Я, я розмовляв із Михайлом, та я вважаю, що він в стабільному психіч- психологічному стані. Так, я розмовляв з ним, я вважаю, що усі гравці помиляються, особисто у цьому віці, коли ми е, в основному складі маємо три-чотири гравці, які under двадцять один. Тому е, це нормально, ми будемо пи- підтримувати його, ми будемо підтримувати усіх гравців на полі, і це дуже важливо в завтрашній зустрічі.
У Жироні трохи на іншій позиції, ніж він грав до того, і у Динамо, і початок своєї кар'єри у Жироні. І ось у збірній він вперше, якщо мені пам'ять не зраджує, зіграв саме не на фланзі, а ближче до центру під нападником. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цю позицію Циганкова? Чи бачите ви в майбутньому Віктора саме на позиції ближче до центру, на позиції інсайда, ніж ближче до флангу?
Ну, подивимось. Ми дивимось по тренувальному процесу, ми дивимось, якщо футбол, футболіст може діяти на цій позиції, виконувати вимоги цієї позиції, то він там грає. Я вважаю, що Віктор ем, гарно війшов в ігру з цієї позиції, він має дуже пошу- по- потужну швидкість, і він використовував її в грі проти збірної Німеччини. Він грав і в Жироні на цій позиції декілька матчів і е, грав достатньо вдало, тому ми спробували його на цій позиції, тому що е, дійсно цей матч був дуже важливий. Ми мал- мали нагоду розкрити гравців з іншої сторони на їх позиціях.